Рідні та друзі провели в останню дорогу бійця Ярослава Мантулу. Він загинув 10 липня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Чоловікові було 36 років. Грамоту пошани та прапор вручили матері військовослужбовця Вірі Нестеренко.
Ярослав був дуже приємним, співчутливим, золота дитина. Покликали на війну, не задумуючись, пішов і віддав своє життя за нас всіх, щоб ми жили. 8 липня він вітав свою сестру з днем народження. Нічого не передчувало біди, яка з ним сталася.
Ярослав став на захист України у січні 2023 року. Служив у прикордонних військах, був оператором дрона.
Я хресна мама Ярослава. Він був дуже доброю, сонячною людиною, світлою. Він друзям всім він допомагав, він собі міг нічого не лишити, віддати другим. Він мені казав, що все добре. Він нічого не розказував, що там щось погано чи що. Останній раз, як цей, то він казав, що каже, я не знаю, я думаю, що я не вернуся. Він просто знав, в яке він пекло йде.
Поховали військовослужбовця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Софія Перчишин, Володимир Вівсянник, Суспільне новини, Тернопіль.